Привіт, друзі! Сьогодні у нас урок з курсу географії 6 клас за нової української школи. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, зробіть це прямо зараз для того, щоб не пропустити мої нові відео. І ми сьогодні розглядаємо дуже важливу тему – це використання та охорона річок. Ми з вами на попередніх уроках вже вивчили будову річки, загальну характеристику, виконали практичну роботу, а сьогодні узагальнюємо цю маленьку тему стосовно річок і говоримо саме про її охорону. Давайте пригадаємо, що річка – це є потоки води, які течуть в певному руслі, або від водосховища, або від джерела. Витоком може бути також болото або льодовик, і вони потім впадають в іншу річку або в океан. Мають вони свою довжину, свою ширину, глибину, швидкість та температуру води. І взагалі річки можуть бути великими, маленькими, повноводними і періодично висихати. Також їхня характеристика може бути за швидкістю, да, вони можуть текти повільно або швидко. Взагалі, що річки дають людям, що вони роблять для природи, який їхній внесок? Ну, річки є важливим елементом гідрологічного циклу, і він забезпечує воду для життя рослин і тварин на землі. Пам'ятаємо з вами кругообіг води в природі, тобто вода випаровується, тим самим вона перетворюється у газоподібний стан і знаходиться в атмосфері, потім з опадами потрапляє знову на поверхню землі, і тим самим вода постійно, постійно саме робить колообіг у природі. Далі річки є джерелом прісної води для людей, для тварин та рослин. Ось ми бачимо, як тваринка п'є воду, тобто для більшості тварин саме річки, озера, прісна вода є джерелом для отримання води для своєї життєдіяльності. Також річки є важливим транспортними шляхами, тобто люди пересуваються по річкам, далі товари транспортують. І в давні часи, коли не використовували, да, додаткові види транспорту, саме річки були такими транспортними шляхами. Також річки є важливим місцем відпочинку та розваг. Згадайте, що кожного літа ви ходите на річку, на озеро для того, щоб відпочити, покупатися, оздоровитися. Також річки мають значну роль у розвитку рибальства, тобто є багато видів риби, морепродуктів, які можна саме з річок, з озер використовувати задля своїх потреб, тобто вживати у їжу. Які ж основні види використання річок людиною? Це питна вода, тобто річки є джерелом питної води для людей і тварин. Воду з річок можна використовувати для пиття, господарських потреб, промисловості та зрошення сільськогосподарських земель. Далі це енергія. Ми вже говорили з вами про це, що енергія води є одним із видом зеленої енергетики, тобто використовують потоки води для отримання енергії. Річки використовуються для створення гідроелектростанцій, які генерують електрику. Далі це транспорт. Річки використовуються для перевезення людей та вантажів. Потім рибальство. Річки є важливим джерелом їжі. Історична роль. Яка ж буде історична роль у використанні річок? Вони відіграють дуже важливу роль в історії людства, використовуючи їх як маршрути торгівлі, військові маршрути, місця оселення та культури. Екологічна роль – те, що вони є важливими для збереження біологічного різноманіття і природного середовища. Також багато людей відпочивають на берегах річок, використовуючи їх для пікніків, кемпінгу, купання, рибальства, водних вид спорту та інших розваг. Як ми з вами побачили, дуже багато є позитивних рис, які річки допомагають людині, тварині, взагалі нашому середовищу, але використання річок може також призвести до різних проблем, таких як забруднення річок, пересихання та ерозія берегів. І сьогодні ми з вами детально познайомимося із цими трьома проблемами. Почнемо ми з найбільшої такої проблеми, яка пов'язана з використанням річок – це забруднення води. Ми з вами навіть бачили неодноразово, як водні простори забруднені пластиком, забруднені викидами у річки, відходи від підприємств, сільського господарства, міського населення можуть потрапляти в річки та їх забруднювати. Це може призвести до зниження якості води та загрози здоров'ю людей і тварин. Тобто це буде залежати від саме водних ресурсів. Іншою проблемою є пересихання річок, і воно відбувається через перевищення водозабірів. Тобто, коли людина дуже-дуже багато використовує води для своїх потреб, то може статися так, що річки починають висихати. Може вплинути на рослинність, на тваринний світ в річках, також сільське господарство, яке безпосередньо залежить від річок для зрошення. І третьою проблемою, пов'язаною з використанням річок, є ерозія берегів. Використання води для генерації енергії може призвести до зміни рівня води та ерозії берегів, що може посилювати забруднення та пересихання річок. Ми бачимо, що всі ці три проблеми є взаємопов'язаними, і це може вплинути на різноманітність тваринного, рослинного світу у річках. Давайте розглянемо, як виглядає ерозія берегів.
Якщо ми говоримо про річки, про озера. І ці три проблеми є такими масштабними, і з ними якось треба боротися. Тобто кожна людина повинна зробити свій вклад для того, щоб забезпечити недопускання таких проблем у певні водоймища. Які ж способи охорони річок та збереження їх ресурсів? Ну, по-перше, збільшення ефективності водокористування, да? Тобто раціонально використовувати водні ресурси, витрати води. Далі це контроль за забрудненням. Забруднення водних ресурсів є однією з найбільших проблем, яке пов'язано з річками. Проведення необхідно регулярного моніторингу якості води і встановлення строгих нормативів щодо викидів та виливів стічних вод. Потім це підтримка екологічного ландшафту. Річкові екосистеми мають велике значення для збереження біорізноманіття та регуляції клімату. Збереження лісів, боліт, мокрих ландшафтів, інших річкових систем може допомогти зберегти водні ресурси. Розвиток екологічної інфраструктури, тобто встановлення спеціальних систем очищення води на підприємствах, на муніципальних об'єктах. Потім пропаганду екологічних засад серед громадськості, інформувати населення про важливість збереження водних ресурсів. Да? Це може здійснюватися через організацію екологічних кампаній, проведення освітніх заходів, розвиток волонтерського руху та інше. Ну, зараз ми тим і займаємося, що пропагандуємо, да, серед даний момент учнів 6 класу, яка ж небезпека може бути, якщо забруднювати річки, потім нераціонально використовувати водні ресурси. Далі розробка та впровадження ефективного законодавчих та регуляторних механізмів. Тобто законодавчі та регуляторні механізми, які регулюють використання водних ресурсів і контролю забруднення річок. І вони можуть забезпечити ефективну охорону річок та збереження їх ресурсів. Використання новітніх технологій, тобто в екологічній сфері, таких як технології очищення води, зменшення витрат енергії на виробництво. І це може забезпечити більш ефективне використання водних ресурсів та зменшення негативного впливу на довкілля. І збільшення фінансування, надання достатнього фінансування науковим дослідженням, розвитку нових технологій та проєктів з охорони річок. Це може допомогти покращити стан річок та зберегти їх ресурси. Але всі ці засади, які ми з вами обговорили, стосуються взагалі громадськості на рівні міста, на рівні держави або світу. Що ж можемо зробити кожен із нас для того, щоб зберегти водні ресурси? Давайте розглянемо.
Взагалі, наші річки – це надзвичайно важливий природний ресурс, як ми вже зрозуміли. Ми повинні піклуватися про наші річки та зберігати їх для наших нащадків. Що ми можемо зробити? Не кидати сміття в річку. Краще збирати його в спеціальних контейнерах та викидати у відведені сміттєзбірники. Кожен з нас може дотримуватися цього правилу. Не викидати шкідливі речовини в річку. Ми повинні уникати використання шкідливих хімікатів та викидати їх у відведені місця для їхньої утилізації. Не використовувати річку як туалет. Це може призвести до забруднення води та поширення хвороб. І допомагати зберігати прибережну зону. Ми можемо піклуватися про дерева, кущі, рослини, ті, що ростуть біля річки, і не пошкоджувати їх. Кожне з цих правил, воно реально, кожен з нас може їх дотримуватися, і тим самим ми зробимо певні вклади для того, щоб зберегти наші річки та природні ресурси. Ми зустрінемося з вами на наступних уроках. До побачення, гарного вам дня. Якщо є запитання, запитуйте в коментарі, я обов'язково на них відповім.